Знайти небезпечний предмет ось так посеред міста не унікально, каже ДСНСник Артем Кучерук.
Часто взагалі отак от по місту таке знаходять зараз?
Ну, зараз це почастішало, тому що ж знову таки ми ж розуміємо, в якому часі ми зараз живемо, тому е, зброя є, на жаль, на руках, і тому от такі знахідки можуть бути доволі часто.
Лише в Києві за перші місяці двадцять четвертого року надзвичайники виїхали на двісті сімдесят два виклики.
Із них сорок три рази в е, порядку оперативного реагування на от такі от заявки від населення.
За словами Артема, на Київській Троєщині знайшли осколкову гранату. Передусім треба викликати поліцію за номером сто два або Д С Н С за номером сто один. Якщо ж є нестримне бажання діяти до приїзду фахівців, можна побути поряд та нікого не підпускати в радіусі п'ятнадцяти метрів.
Ризики можуть бути зовсім, ну, різні, це від загибелі до травмування, відірвати кінцівки може.
Тож основна порада від Артема – бути обачними. Доки триває війна, аналогічні ситуації повторяться. Саме тому Д С Н С регулярно проводить навчання для дітей та дорослих, адже елементарні знання можуть врятувати життя. Як би банально це не звучало.